Це нам потрібно двісті п'ятдесят грам кефіра, сюди додаємо сіль і пів чайної ложечки соди. Також потрібно двісті грам розтопленого е, сливочного масла. Е, я розтопила не до кінця, тому що такий от шматочок нам потрібно буде нарізати е, на полосочки, кубики, на що вийде, і додати уже саму начинку. Тому оце рідке виливаємо сюди до тіста, а шматочок нарізаємо, але воно повинно бути м'яким. І п'ятсот грам пшеничної просіяної муки. Саму начинку я м'ясо вже додала до картоплі. Картоплю нарізала, подивіться як, отакими от невеликими шматочками. Також у мене одна цибуля порізана мілко. М'ясо у мене хорошо приправлене, тому я сюди добавлю тільки сіль та перець. Можете ще щось додати, якщо бажаєте. І те, що сказала, буде тут ще сливочне масло. Все, замішую тісто. Так, для пирога ми замаринуємо м'ясо. Значить, в мене тут куряче філе. Одне я додала сюди сушений гранульований ось такий от часничок, чорний перець. У мене, верніше, тут суміш перців, посолила і додала трішки коріандра. Ну, це я люблю, я його додаю. І тепер зверху буквально столову ложечку соняшникової олії. І все гарно перемішаю, накрию кришкою і заберу в холодильник приблизно на годину, нехай промаринується. Отаке от воно, подивіться, получається. Я розділяю його на дві частини. Одну роблю більшу, а другу меншу. Більша у нас частина буде йти як дно, потім викладаємо начинку і зверху закриваємо ось цією меншою. Зараз розкачаю, викладу на деко з пергаментом, нічим не змащую, тому що в мене силіконізований пергамент. Ви можете змастити. І також начинка повністю готова. Подивіться, додала такими от шматочками сливочне масло. Ось, небагато, той кусочок, який я вам показувала, грам тридцять десь приблизно. І все отак от перемішала. Все розкачую, викладаю начинку. Получається, подивіться, я розкачала десь товщина до пів сантиметра, виклала начинку. Якщо так от подивитися, то начинки достатньо багато, так і повинно бути. І зараз зверху закриваю другим шматком тіста і защіпую края. Края. І всередині потрібно зробити таку дірочку, щоб виходив пар. Зверху, звичайно, можна прикрасити, з тіста зробити будь-що. Ну, я просто так от зробила ще надрізи, їх також обов'язково потрібно робити, щоб виходив пар, тому що пиріг великий і щоб все в нас гарно приготувалося. Температура в духовці сто вісімдесят градусів, буде запікатися хвилин сорок п'ять п'ятдесят. Да, готується він довго. За п'ять хвилин до кінця приготування змастити потрібно буде яйце. Яким виходить пиріг, дуже рум'яний, за п'ять хвилин, так як я вам і казала.
До кінця приготування я змастила його яйцем. І зараз я достала з духовки. Отак він виглядає, розріжу, і ви подивитесь, як ще всередині все це. Ну, аромат іде на всю кухню. Смакота. Так, я розрізала. Подивіться, як гарно все тут приготувалося. М'яско, картопля і от тісто. Воно тоненьке получилось, те, що я вам казала, розкатувати десь до пів сантиметра. І воно таке от дуже ніжне і м'якеньке зверху. От якщо на цьому подивитися, подивіться, наскільки воно м'ягесеньке. І дуже соковите. Те, що ми додавали сливочне масло всередину, дало таку от соковитість. Так що бажаю вам всього найкращого, готуйте з любов'ю для своїх рідних, будьте здорові, всім пока!